Відшкодування збитків від падіння уламків ракет, шахед та іншого лайна, що нам падає на голову при кожному прильоті. На жаль, болюча тема, але давайте її розберемо. По-перше, автоцивілка такі збитки не відшкодовує. По-друге, є багато компаній, які повідкривали нові страхові продукти, які відшкодовують дані збитки. Що тут важливо? По-перше, потрібно читати договір, тому що багато компаній розповідають, що там, наприклад, в Харківській або Запорізькій області вони нібито покривають, але в договорі прописано інакше, тому будьте уважні. По-друге, загальна вартість, ну, в принципі, майже всі договори коштують 2% від ринкової вартості авто. Тобто, якщо ваше авто коштує 10 тисяч доларів, тоді 200 доларів на рік буде коштувати такий договір. Як відбувається відшкодування збитків? Якщо це незначні пошкодження, тоді вам страхова компанія відшкодує вартість ремонту. Якщо це тотальний збиток, якщо авто повністю знищено, тоді вам відшкодується ринкова вартість авто станом до пошкодження. Відповідно, за вирахуванням її вартості в пошкодженому стані, тобто за вирахуванням металобрухту.